Привіт, я ДезктоYT. Сьогодні поговоримо про 67. Це відео поділено на чотири частини. Погнали! Давайте спочатку взагалі розберемо, як з'явився цей мем. Ішов собі шкільний баскетбольний матч, і тут, коротше, камера повертається на хлопчика, який показує руками от такий от жест і каже 6-7. Ніхто не зрозумів, що це значить. Про це значення ми з вами поговоримо трішки потім. Перша частина у нас з вами на цьому закінчується. В другій частині давайте поговоримо про те, які події сталися після цього популярного мему. Як тільки він став популярним, то вже в усіх школах звучало тільки 6-7. Вчителя нічого не розуміли, що це значить. В Америці взагалі хочуть забронювати номер 6-7, ну, в різних ресторанах по типу Макдональдса. Чому? Ну, бо як тільки він звучить, то всі шкільники просто кричать і зносять ресторан. І це заважає всім працювати. Через це його хочуть заборонити. Також 6-7 в математиці може теж зустрітися. Як тільки ви його зустрічаєте, ну не тільки ви, всі зустрічають, вони зразу кажуть: 6-7, подивися, 6-7. Ну, це найголовніше подія, яке принесло 6-7. Взагалі, 6-7 стало популярним через тільки одне відео з хлопчиком. Ось баскетбольне відео. Давайте разом з вами його подивимось. Подивилися. Отож, ми переходимо до третього пункту. Давайте поговоримо взагалі в третій частині, коли його можуть закінчити. Тобто кожен мем має своє закінчення. Кожен, кожен, навіть кожен тренд має своє закінчення. Також цей мем закінчиться. Він почався приблизно весною чи то літом 2025 року і до сих пір діє. Як на мою думку, він може протриматися або до середини весни, або взагалі до початку літа. Ну я не думаю, що він протримається аж до 2027 року. На це дуже маленький відсоток, ну бо так довго вже не тримається ніякий мем, ніякий тренд і нічого. Хіба що його можуть спам'ятовувати, коли будуть роботи. <laughs> Подивимося, що буде далі. Ми цього не можемо знати.
Ну і один із найголовніших пунктів в цьому відео, четвертий. Чому цей мем став популярним? Чому він так подобається публіці? Якщо ми уважно з вами подивимося, так, то хлопчик виглядає так прикольно, ну, тобто прикольно, в тому образі ще він показує руками такий жест, який дуже сподобався всім, і ще кричить це дуже прикольно. І тому це сподобалося багатьом людям. Тобто ви зрозуміли, що це сподобалось багатьом людям, так? Людям сподобався цей жест, все таке. Ну, тобто їм це сподобалось, і через це все стало так. Також в дитинстві ми боялися монстрів, правда? Багато з них це були SCP. І цей мем став настільки популярним, що цього хлопчика зробили SCP 067. Це просто капець. І фінальний пункт. Який сенс цього тренду? Що він означає? Що означає 6-7, 6-7 на англійській мові? Є два варіанти. У баскетболіста виходила пісня із 6-7. Ну, там звучало таке. Або це був рахунок в баскетбольному матчі. Ну, на мою думку, більше було б, типу, ну, так відомо, що це рахунок баскетбольного матчу. Хоча про це дуже мало хто говорить. Давайте в цьому ж пункті розберемо, що може означати ці руки. Якщо це, ну, другий варіант, тобто рахунок, то коли він робить так, тобто вони вище, ніж інша команда. Ну, тобто його команда, за яку він вболіває, вища. І він так робить, тобто вони вищі. Це моя думка. А якщо вже про пісню, то може там був жест, я не знаю. Ну, тобто, може це просто його таке святкування. Бо сам він не виходить ні на яке інтерв'ю, нічого про це не розповідав. Тобто просто цей мем залишився як мем, який всім чомусь здається смішним. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Bye-bye!